Сьогодні, двадцять третього червня, відзначається одне з найважливіших церковних свят – Трійця, або, як його ще називають, П'ятидесятниця. Свято Трійці присвячено єдності Бога Отця, Сина і Святого Духа. Відзначається свято на п'ятдесятий день після святкування Світлого Христового Воскресіння, адже саме тоді, згідно з церковними переказами, перед учнями Христа з'явився Святий Дух. Апостоли тоді отримали від нього дар зцілення і дар розмовляти усіма мовами, що допомогло їм поширювати християнство по всьому світу. З цього моменту починається історія існування Святої Вселенської Апостольської Церкви, від якої ведуть походження всі сучасні християнські громади на землі. Трійця також вважається святом вічного життя. Колектив Київського центру незрячих щиро вітає вас зі святом Святої Трійці. Бажаємо Божого благословіння, міцного здоров'я, мирного неба і душевного спокою.